Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
З нами на зв'язку вже є Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, раді вас чути.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Пане Віталію, що вам відомо про ці спроби оточити місто? Чи ви відчуваєте це, чи справді є якась от з усіх сторін, так би мовити, спроби чи штурму, або що, як би ви це описали, чи погодились би зі словами речника пана Дмитрашківського?
Е, так, дійсно, е, вже, скажімо так, з початку повномасштабної цієї війни у ворога на меті була саме така е, стратегія оточити місто. І за вже ну, більше ніж рік вони з різної інтенсивності вони все-таки намагаються це зробити. Е, повністю підтверджую слова Олексія. Дійсно, е, десятки штурмів за добу, сотні обстрілів позицій, десятки обстрілів по, по місту за добу. Відчуваємо, бачимо. Плюс ситуація загострюється ще тим, вірніше ускладнюється ще тим, що дуже багато ракетних ударів, ракетних ударів, авіаударів саме в, в місто. Ну, іноді це шість, вісім, десять, дванадцять, іноді навіть чотирнадцять ударів за добу. Ну, в середньому десь, ми так вже рахуємо, десь вісім це точно кожного дня залітає в місто.
Ем, з приводу спроб проникнення російських підрозділів в саме місто, чи такі факти ви фіксуєте? Тому що, ну, наскільки ми розуміємо, справді сусідні ці невеличкі населені пункти, вони вже тимчасово окуповані, і такі спроби були би, на жаль, не дивними. Що ви про це можете відповісти?
Е, так, періодично е, намагаються розвідувально-диверсійні групи е, навіть в місто, були в них спроби зайти. Жодного разу їм це не вдалося зробити. Е, кожен раз, коли вони це роблять, хлопці відпрацьовують ці, ці групи. Е, ну, крайня така була, скажімо, дуже потужна група, яка заходила там з певним завданням. Е, було буквально там тридцятого грудня перед Новим роком. Це така сама серйозна група, яка заходила. Е, бувають і менші групи, але, скажімо так, в місто ще жодного разу їм не вдалося зайти.
Це важливо знати. Мені видається, це, що це, власне, коштом неймовірних зусиль тих сил оборони, які боронять місто, тому що Авдіївка насправді невеличке місто. Я от скажу нашій аудиторії, що це передмістя Донецька, так? Маленьке містечко, дуже компактне, гарне. Однак те, що зараз там відбувається, це справді жахливо. І я сьогодні теж бачила світлини, як одну з високоповерхівок, здається, чотирнадцять поверхів будинок, було пошкоджено саме таким ракетним обстрілом, очевидно, і навіть були такі, знаєте, припущення під цими світлинами, що під завалами могли залишитися люди. Пане Віталію, що про це можете розповісти?
А, так, ті світлини, які ви зараз згадали, це дійсно чотирнадцятиповерховий будинок в місті. В, в той день чотири, чотири будинки багатоповерхових потрапили під саме ракетний обстріл. Чотири будинки, ну, плюс-мінус так само, тільки три решта будинків вони були п'ятиповерховими, ну, склались так само, скажімо так, з п'ятого до, до фундаменту. В всіх цих будинках, дякувати Богу, не було цивільних. Всі, всі, всі живі під, ну, під час цих ракетних ударів. Оцей чотирнадцятиповерховий будинок, в сусідньому під'їзді літня пара живе, яка на відсіч відмовилась на евакуацію. Ну, коли обстеження робили після прильоту, то пройшли весь будинок, всі квартири, знайшли одну родину. Вони, вони дуже літні і вони відмовилися, вони навіть там не на першому поверсі, не в підвалі, навіть в якесь інше місце в Авдіївці вони відмовились десь переміститися. Ну, так, ну дійсно, ракетні удари – це таке, що до чого ми поки що не можемо звикнути, до, в лапках, знаєте, до, звикли вже до там, градів, до ствольної артилерії, до мінометів, до танкових обстрілів. Ну, щось до ракет якось, щось, щось навіть ми не можемо звикнути.
Та до, до цього справді неможливо звикнути. Пане Віталію, почасти от якраз представники місцевої влади, вони можуть дати якусь таку хоча б приблизну оцінку руйнуванням, які завдає російська армія мирним мешканцям, мирним містам. Наскільки ви оцінюєте зараз, станом на сьогодні, руйнування Авдіївки? Тому що мені видається, що містечко, яке насправді було прифронтовим з дві тисячі чотирнадцятого року, воно і було частково пошкоджене. От станом на зараз, що ви можете сказати?
Дійсно, Авдіївка з чотирнадцятого року саме на передовій, і багато, скажімо так, ще до повномасштабної цієї навали, ну, от в місті було пошкоджено, зруйновано, але ж, скажімо так, от вже з початком повномасштабної війни, то, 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 то взагалі інша історія виходить. Ну, так от, знаєте, зрозуміло, що ми там стовідсотково не можемо там сказати реальну картину, але точно немає жодної вцілілої будівлі в місті, це точно. А так, орієнтовно, ну, дивимося, ну, за, за вісімдесят відсотків це вже руйнування міста.
І я не знаю, наскільки це можливо зараз оцінювати, але е, ремонтні роботи в багатьох випадках можливі, чи подекуди це просто знесення і будування з нуля доведеться робити?
Ну, то, що я бачу, це точно вже більше там відсотків п'ятдесят, це точно треба буде просто зносити.
Ще не можу не запитати, от, власне, ви згадували про те, що не захотіла виїжджати літня пара, яка перебувала і проживає, власне, неподалік від місця, куди е, влучила російська ракета. Я так бачу, що певна позитивна динаміка щодо того, що виїжджають люди з Авдіївки, особливо зараз, коли почастішали саме авіаудари. І навіть я бачила, що кількість дітей, яка залишається в місті, ще менша стала. Яка ситуація щодо того, скільки проживає цивільного населення і саме дітей станом на сьогодні?
Е, ну, скажімо так, орієнтовна офіційна цифра е, людей, які залишилися в місті, це тисяча дев'ятсот тридцять. Це ми рахуємо по людям, які отримують гуманітарну допомогу. Вони всі пишуть е, заяви, саме ми їх просто е, підраховуємо ці заяви і плюс-мінус розуміємо кількість людей, яка залишається зараз в місті.
Угу.
Хоча реальна кількість їх трошки більше, бо не всі люди е, отримують гуманітарну допомогу, ну, не всі мають бажання, скажімо так. Ну, орієнтовно десь дві тисячі двісті, е, це точно. Ну і серед них е, на сьогодні залишається сім дітей в місті.
Угу. Ця цифра, бачите, так і залишається.
Ще... Так. Ну, сім це ще три, три, три тижні тому у нас в місті було сорок сім дітей. Сьогодні вже сім. Це, це динаміка і, і це дуже гарна динаміка. До речі, вчора у нас взагалі такий випадок, який, ну, знаєте, мені як батько трьох дітей, ну, він просто так не може, знаєте, так, як кажуть, не колихнуть. Хлопчина сімнадцять років, ну, це ще неповнолітня дитина. Батьки на відсіч відмовлялись самі виїжджати, його вивозять на евакуацію. Хлопчина вчора півдня бігав по місту, ну, у нього нема телефону, він не міг нікуди подзвонити. Бігав по місту, шукав волонтерів, які б його вивезли самого з міста. Потім він прийшов додому, перевдягнувся, бо трохи замерз, і пішки пішов сам з Авдіївки. Дякувати Богу, скажімо так, їхали люди і просто, просто його побачили і підібрали, і привезли його в Покровськ. Сьогодні їздили особисто з ним, спілкувалися з цим хлопцем. Там, ну, певні процедури, зрозуміло, що вже запущені. Ну, от і навіть і такі випадки є, коли дійсно батьки не то, що самі не виїжджають, а навіть коли діти просять, що, ну, будь ласка, там, вивезіть мене чи, чи, чи кудись до, до родичів, чи давайте всі поїдемо разом, батьки відмовляються. Ну, от навіть такі випадки є.
Тобто батьки залишились в місті, а дитина пішки пішла з міста, яке регулярно обстрілюють.
Так, так, так.
Пане Віталію, вдячні вам за те, що інформуєте нас про те, що відбувається в вашому місті. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І я скажу, що ось ця історія з дітьми, вона і потребою їх евакуювати, вона триває. Ми пам'ятаємо, що була постанова уряду, яка дозволила, зокрема, почати ось цю обов'язкову евакуацію родин з дітьми. І я навіть пам'ят-, ми пам'ятаємо, що переважно говорили, що це буде тільки щодо Бахмуту здійснено, але, як чуємо від представників от міської влади в Авдіївці, вивіз відбувається. Я теж от буквально зараз, коли говорю в ефірі, бачила повідомлення, що з Часового Яру теж вивезли частину дітей з батьками. Це теж населений пункт Донецької області, який перебуває дещо подалі від лінії фронту, однак теж туди, як ми знаємо, долітають російські снаряди та ракети.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.